Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати таку велику тему, як форми власності впливають на форму держави. Ця тема також є продовженням такої ще величезної теми, чому в одних країнах, в одних суспільствах утворюються республіканські форми правління, а в інших авторитарні, тоталітарні. Ми з вами вже розглядали ці питання на прикладі історії країн стародавнього часу, середньовіччя, і ми там побачили таку закономірність, що як тільки власність зосереджується в руках окремих представників власності, то поступово і зосереджується влада в їхніх руках, за допомогою якої вони захищають свою власність. Розглянемо це питання на прикладі уже історії країн нового часу і насамперед на прикладі історії Англії, в якій на початку 17 століття відбулися великі економічні зміни. Вплив земельних відносин і нових видів власності на форми держави просліджується і в нові часи. Економічний розвиток Англії на початку 17 століття привів до загострення відносин між новими видами власності, такими як торгово-промислова власність, фінансова власність, і куди в союз до них також входили нове дворянство, це дрібні і середні дворяни, землевласники, які переводили свої господарства на ринкові відносини, скуповували землі розорених селян і великих феодалів, займалися підприємницькою діяльністю. Їх називали ще джентрі, нове дворянство. Це з однієї сторони і монархією, і старим дворянством, тобто великою феодальною земельною власності з іншої сторони. Перші відігравали все більшу роль в розвитку країни, але політичних прав, як другі, не мали. Конфлікт між ними поступово наростав і набирав значної сили. Нові сили вступали в протиріччя із старими феодальними відносинами, із старою феодальною власністю. Представники міст, тобто представники нових видів власності, такі як торгово-промислова власність, фінансова власність, Які ще 300-350 років тому підтримували королівську владу, тепер уже як нова власність, фінансова, торгово-промислова власність вимагали її обмеження. Вони виступали за вільну конкуренцію і ліквідацію системи так званих монополій, при якій монархи продавали наближеним патенти на торгівлю і виробництво будь-яких товарів. На селі нові дворяни, джентрі, вимагали скасування феодальної власності на землю і встановлення приватної власності з можливістю вільно користуватися нею, що відкривало шлях для покупки нових ділянок, а разом з ними і до більшого збагачення. І представники нових видів власності, і джентрі мали достатньо коштів для організації боротьби проти короля. Це достатність коштів якраз і пояснює, чому раніше не відбулося цього виступів. По одній причині: ці нові види власності ще не мали достатньо засобів, достатньо коштів власності для того, щоб розпочати цю боротьбу. Як тільки в них з'явилася така можливість, як тільки в них збільшилася власність, збільшилися й кошти, то таку можливість вони отримали. Звичайно, що мотивуючою частиною цієї сили, цієї боротьби було, як і раніше, намагання збагатитися одних торгово-промислових вентрі і джентрі, а других феодалів короля зберегти свою власність. Основою їх устремлінь були характерні для людського суспільства жадібність, потрібно це признати, корисність і владолюбство. На хід вирішення конфлікту в значній мірі впливала і третя сила – це збіднілі селяни, батраки, міська біднота, яка добивалась поліпшення свого, перш за все, матеріального становища. Тобто оці перечислені верстви населення представляли дрібну власність, дрібну життєво необхідну побутову ось таку власність. Після розпуску у травні 1640 року так званого короткого парламенту, який відмовився на вимогу короля ввести нові податки, в країні наступила політична криза. Монарх Карл І, який правив з 1625 по 1649 роки, змушений був скликати новий парламент, який війшов в історію під назвою Довгий і який проіснував до 1653 року. Незабаром король змушений був санкціонувати закон, згідно якого він Міг би бути розпущений цей парламент тільки за власною постановою. Парламент змусив короля усунути від влади найбільш активних прихильників абсолютизму, ліквідував церковні й королівські суди, скасував раніше ухвалені податки. В серпні 1641 року парламент прийняв велику ремонстрацію, збірку статей, де перераховувалися злочини корони, злочини короля проти держави і народу. Одним із перших рішень по земельному питанню було рішення парламента в травні 1641 року про визнання законності огородження селянської землі. Звичайно, це рішення було на користь і на вимогу нових дворян джентрі, що відображало інтереси, перш за все, нового дворянства, але викликали незадоволені селян і привело до їх повстань у подальшому. В країні фактично установилася парламентська монархічна форма правління. От зразу, як тільки парламент заявив про те, що він вирішує основні питання і не попадає під владу короля, то ми бачимо, що зразу змінюється сама форма держави. І на зміну монархії, абсолютної монархії, приходить парламентська монархічна форма правління. Тобто встановлюється обмежена монархія. Спроби короля розпустити парламент привели до протистояння між прихильниками парламенту, яких називали круголовими, і прихильниками монархами, яких називали роялістами. В січні 1642 року король покинув Лондон. Парламент оголосив набір 10-тисячного війська. 22 серпня 1642 року Карл І, підтриманий перш за все феодальною знаттю і англіканською церквою. Англіканська церква – це християнська протестантська церква, заснована ще Генріхом VIII в 1534 році, і на чолі цієї церкви стояв король, стояв монарх. І оголошує про початок операції про придушення заколоту. Розпочалася перша громадянська війна. В перші роки війни парламентська армія під керівництвом правих, під керівництвом представників великої власності, як торгово-промислової, так і оцих нових дворян, Не бажаючи повного розриву з королем, зазнавала поразок. Намагаючись покрити значні витрати, пов'язані з веденням війни, парламент у вересні 42 року приймає постанову, згідно якої у прихильників короля конфісковувалось все майно разом із землею з подальшою його продажею. Наноситься удар по великій земельній власності, тобто проти основної власності, яка підтримує короля. Особам же, які не підтримували парламент, надавалась компенсація за рахунок проданого майна деліквентів, так називали в Англії прихильників короля. У жовтні цього ж року знову приймається постанова парламента про секвестр, тобто конфіскацію майна закоренілих прихильників монархії. У наступному році було вирішено конфіскувати майно тих, хто безпосередньо чи опосередковано допомагав королю. Ці заходи перш за все були направлені проти феодальної знаті, священників англіканської церкви, королівських чиновників і в значній мірі підривали їхні ресурси і вплив на хід боротьби. Вони втрачали основу своєї влади – земельну власність. У жовтні 1642 році було прийнято постанову про секвестрування доходів архієпіскопів і єпіскопів, а в березні 43 року видано ордонанс про секвестр володінь всіх духовних осіб, котрі прямо чи опосередковано підтримували королі. У вересні 1643 року парламент наніс вирішальний удар ресурсам самого короля Карла І. Було накладено секвестр на прибутки всієї королівської сім'ї. На початку 1645 року командування армією парламента переходить до представників середньої, як ми часто називаємо, середньої власності і нового дворянства. Це представники середньої власності, як торгово-промислової, фінансової власності, так і середньої власності, земельної середньої власності, які вели своє господарство по-новому. Оці представники дворянства називалися, їх часто називали індепендентами. Чому? Тому що оця частина кальвіністів, яка виступала за автономію кожної релігійної громади.
Прихильником рішучої боротьби з королем став талановитий лідер Олівер Кромвель, який організував армію, встановив жорстоку дисципліну, загони селян і міської бідноти стали основною ударною силою війська нового зразка. 14 червня 1645 року у битві при Незбі кавалери зазнали цілковитої поразки. В наступному році після нових поразок Карл І змушений був тікати в Шотландію, але згодом його видали представникам парламенту. Частина представників великої торговельно-промислової і фінансової власності і нового дворянства намагалися примиритися із феодалами, намагалися примиритися із королем і добилися прийняття постанови парламенту про накладання штрафу замість відчуження земель на тих, хто не підтримував владу парламента до грудня 1645 року. Секвестр земель зменшувався. Деякі прихильники короля втрачали половину свого майна, а інші з меншою виною і з меншою активністю тільки шосту частину. Для вирішення основного земельного питання для нових дворян питання феодальної власності на землю довгий парламент в лютому 1646 року оголосив рицарські держання приватною власністю, унаслідок чого дворяни отримали в приватну власність майно і землю, на які до цього часу мали лише феодальні права, тобто вони могли ними користуватися тільки під час служби і залежали, звичайно, від волі феодала, представника великої земельної власності. Але копігольдери, безземельні селяни, які орендували землю у феодалів за сплату і несли певні повинності, такого права не отримали, що викликали у них невдоволення і обурення. В цей час все активніше починають виступати левелери, зрівнювачі, це радикальне демократичне угрупування, представники якого були рішучими противниками монархії і аристократії, виступали за проголошення республіки і надання населенню широких політичних прав і свобод, проведення щорічних виборів до парламента, захищали недоторканність приватної власності і вимагали ліквідацію патентів і повернення огороженої землі селянам.
Левелери відображали інтереси дрібної буржуазії, дрібної власності і заможних селян. Керівник левелерів Джон Лілберн користувався популярністю серед народу. В 1648 році король знову зробив спробу перемогти парламент, але знову зазнав невдачі. Велика буржуазія, тобто представники великої власності і багаті дворяни, пресвітеріанці, які заступали за централізовану кальвіністську церкву, і як представники яких були депутатами парламента, намагалися знову домовитися з королем, надавши йому ряд повноважень. Армія виступила проти. Війська під командуванням полковника Прайда зайняли прохід, який вів до залу парламента, і не допустили оцих представників пресвітеріанців до зала. Біля 45 осіб було заарештовано, але згодом відпущено. Очищена палата громад проголосувала за суд над королем. Карла І засудили за державну зраду. І 30 січня 1649 року привселюдно він був страчений шляхом відсікання голови. У боротьбі з роялістами Кромвель спирався перш за все на революційні маси. Під їх тиском він змушений був задовольняти вимоги дрібної буржуазії, встановлення республіки і запровадження виборчого права. Таким чином, ми з вами бачимо, що оця політична боротьба, яка перетворилася в громадянську, перейшла на стадію громадянської війни, проходить цілий ряд таких періодів. Спочатку просто обмежують короля, владу короля, і встановлюється обмежена королівська влада, парламентсько-монархічна форма правління. Але під тиском народних мас поступово-поступово ця боротьба із королем і феодальною власністю посилюється, і це приводить до того, що у цій боротьбі все активнішу участь приймає середня і дрібна власність, яка вимагає зовсім іншої форми держави. І от після страти короля під їх тиском парламент змушений був і проголосити встановлення республіки і запровадження виборчого права. Як розвивався подальший хід подій, ми з вами будемо розглядати у слідуючих передачах. Але зараз на цьому ми закінчуємо. До побачення, до перемоги. Всього вам найкращого.